Здорова їжа менш калорійна, саме тому вона менш смачна. Це факт, і це той компроміс, який нам треба прийняти. Ми не можемо схуднути, не зменшивши кількість харчової радості. Так воно не працює.
А я тут вас переб'ю, бо тут е, ну, звучить дуже цікаво. Е, вона, здорова їжа, вона менш смачна, вона все ще смачна, тобто вона реально може вам подобатись, але ви не приєднуєтесь до типу своїх колег, які говорять, що здорове – це смачно, це так само смачно, да?
Смачна. Да. Ну, вони наїбують людей. Так, наїбують.
Угу.
Да. Колеги, наїбують людей.
Бо беремо умовний салат і умовний бургер, так?
Ем, є, е, є достовірний факт, перевірений е, експериментально, що чим більше калорій в продукті, тим він смачніший.
Угу.
Якщо здорова їжа така смачна, така дуже смачна, звідки в нас пандемія ожиріння? Питання. То чому люди її не їдять? Вона ж не сприяє ожирінню. Люди їдять фастфуд, люди їдять калорійну їжу, люди їдять смажену їжу. Бо воно смачно, звідси пандемія ожиріння. Так, ми можемо і маємо зробити здорову їжу наскільки смачною, наскільки це можливо. Ми мусимо зробити все можливе, щоб наша здорова їжа була смачна. Але вона завжди буде менш смачною, ніж бургери, котлети, картопля фрі. Бо така наша природа.